Під цілодобовими атаками прикордонні громади Сумщини, аби доправити людям, які, попри оголошення евакуації, досі там залишаються хліб чи ліки, доводиться проводити справжні спецоперації. Наші воєнкори побували в Хотінській громаді. Там під обстрілами ремонтують світло, налагоджують постачання води і намагаються завозити харчі. Про життя у смертельно небезпечній зоні. Олеся Боровик. Колись потужне сільгоспідприємство. Зараз суцільна руїна. Ці фермери у прикордонній Хотінській громаді трималися до останнього, та зараз підприємство відновленню не підлягає. Росіяни знищували його кабами у кілька етапів. Тут загинули люди ще цієї зими. А вже ось недавно, декілька тижнів тому, його добили повністю. Щоб якось себе виправдати, на сторінках російських медіа з'явилася інформація про те, що тут розбили українські танки, начебто. Але ви бачите самі, що це за танки. Це комбайн. А разом з фермерами з цього прикордонного села виїхали й люди, для яких це підприємство було єдиним заробітком. В селі було 700 чоловік. На даний момент залишилося 140 чоловік. Це люди більш похилого віку, середнього віку. Діток немає жодного, дитини немає в нашому населеному пункті. Доїхати з цього села до центру громади важко. Транспорт громадський, тут в ряди годи, а в кого нема свого авто, то далеко добиратися. Школа, амбулаторія, дитсадок зруйновані ворожою артилерією. Магазини, дав Бог, працюють, ми дякуємо людям, які ну, теж не злякалися і підтримують нас. Всіль рада. Коба у, у магазині нелюдно, полиці з товарами майже порожні. Основна сіль, олія, хліб, булочка. Цей невибагливий набір і намагається тримати в досталі господарі сільської ятки, розповідає пані Анна. А куди тікати? Ну куди виїжджати? Ну куди виїжджати? Скажіть, ласка, ми виїдемо. Ну куди виїжджати? А куди оці повиїжжали? Що ну там собі понаймали оту квартирки, десь отак от, обше життя, як живуть у кого там. Бог є. Мої діти теж повиїхали. Ну, син інколи привозить той, як його тогор інколи під обстрілами теж привозить товар. І Що ти зробиш? А жити нада. Якось дівчатка. Чесно, вам кажу, дуже тяжело. Амбулаторії росіяни знищили ще в перший рік повномасштабного вторгнення. Та фельдшери ще приїжджали сюди. А від це стало зовсім небезпечно. Тож тепер людей та продукти возить громада. Це ціла операція підвести хліб, підвести медикаменти. Це готуємося і на велосипедах їздять там люди туди і от як би відвозять те, що треба. Зараз головне завдання, каже очільник громади вивезти всіх дітей у безпечну зону. Розглядаємо питання, навіть Чернігівську область, щоб купити будинки або там лікарню взяти. Ми готові але, сільська рада платить за них, за їхнє перебування там. Нам треба вивезти людей в належне середовище для того, щоб вони хоча б перезимували. У цій громаді 9 із 14 населених пунктів розташовані вздовж кордону з ворогом. Тут залишається ще більше двох тисяч людей. Більшість написали відмови від евакуації. Ну, як всі поїдуть, тоді я поїду. Ми тут, як єдина родина, залишилися, такі самі. Чекаємо перемоги. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна, марафон Єдині новини.